Доброго всім дня. Сьогодні у нас вже друге листопада. Приїхав на поле посіяної озимої пшениці. Десь два тижні назад я знімав відео. Та може не два десь. По поводу того, що пройшов дощ дев'ять міліметрів. І отака о, що він якби не достав до нормального, до пшениці. Таке там сразу приморозок витягнув. І отакі ми маємо тепер сходи на полі. Єсть немає, як говориться. Хоча після того пройшло ще дев'ять міліметрів через тиждень десь, чи через днів десять. І так само воно все пролетіло. Як воно схвачувало, ну, сходів таких нема равномірних, рівненьких. Бачите, там, там десь схватило влагу, де не схватило. Попередник тут це поле ярий ріпак, який я не збирав, то що його передискував, бо він навіть не зацвів толком. Ну, як говориться, ціле літо поле оброблялося. Що хочу розказати по такому, по такій погоді, як говориться. Стояла засуха у нас там два з половиною місяця, не було ні одного дождя. Поле, як говориться, там стояло, трошки і якийсь бур'ян ріс сам по собі, і груда була. Перед посівом, як говориться, сіяв, я не пам'ятаю, десь дев'ятого жовтня. Вже люди багато були посіяли, вже і так відтягував. Задискував і посіяв цю пшеницю. Дощів не було ще, я не знаю, два тижні чи два з половиною, потім оце ж пройшло дев'ять міліметрів. Але сіяв сівалкою С З три і шість, з цепом, без прикаток, там цеп обичний загортав. І, і проблема яка? В, так, в таких, я маю на увазі, коли засуха, це не коли волога є, а коли засуха. Яка стає проблема, коли обробляєш ґрунт? Ти взрихлюєш почву, диски там чи культиватор, я не знаю, ну диски в основному, вони ріжуть по-різному канавку. Зрихлюють почву, там появляється теж і грудка, і що хочеш. І оці дев'ять міліметрів, вони просто-напросто як пішли в гумку. Вони раз, і навіть там, якщо глибина посіву в мене була три сантиметри, чи три, там два, або там чотири, вона просто улетіла вниз та вода. Що там зверху, що вниз, просто пролетіло мимо зерна, як говориться. Воно лежить в сухій землі, і он, бачите, ось зараз тільки де-не-де, воно почало вже після цього другого дождя, почало десь витикатися, хоча там взагалі і є, і не витикається.
Воно, я вам хочу показати, що глибина тут невисока. От вон, вон корінь. Скільки тут он? два сантиметра, півтора. І от воно не схватило тих перших два, дев'ять міліметрів улетіло, вторих так само практично де-не-де. Просто пролетіла та вода десь вниз або зверху. Ні, скоріше всього, що вниз, бо зерно лежало після першого дождя в сухій землі, виходить. Десь вона всосала в себе ту землю, як, знаєте, як ото губка, мочалка. Раз вона поки не напитає в себе, з неї текти не буде. От так само і це вийшло з посівом. А от люди, які от, е, працювали, як говориться, там, ну, по соняшнику, да, вони убрали соняшник. І ті, хто не дискував, а просто порубали ті палки тими рублячими катками, там два рази і посіяли. У них вже є повністю повноцінні рядки. І все у них как бы нормально, їм хватило тих дев'ять міліметрів, навіть перших дев'ять міліметрів вони схватили ту влагу, тому що вийшло в них не губка, у них вийшло як ото, ну, железо, или, ну, як об'яснити, посів там на два сантиметра получився, і знизу як ото пластина. Вода упала на пластину, пройти не може, тому що там твердо, і зерно лежало в отой пластині. І воно, як говориться, сразу схватило ту вологу і почало вистрелювати наверх. У них, ну я рядом нема просто, я би тут показав би, де тут є. Ну, я можу пройти зараз, теж тут є поле, тільки там теж, кстати, по соняшнику. Ну там сівалка ходила, по-моєму, Хорш. Ну, це хазяйство сіяло там. Воно як порубало оці і посіяло пшеничку. Зараз я вам покажу, де, де різниця, як говориться, тих самих міліметрів, а посів геть різний. Зараз я пройду. Просто вийшло, що водичка, вона протекла мимо моєї пшениці і пішла вниз. Бо не було на чому затриматися. Десь затрималася, десь там, де диск менше різанув. Так що, отакі робимо виводи. Ну це коли суха земля. Це, як говориться, в нас на півдні отака наука. В прошлому тут такого не було, були дощі, була волога, сіяли і воно зразу все виходило. А цей рік іменно він дає зрозуміти, що якщо стоїть засуха, то, як говориться, краще чи взагалі працювати без обробітку, але там була груда.
Ну, не посіяв би, просто там ті сошники поотпадали би. І як це треба було зробити, я навіть не знаю правильно. Во, я зараз вже доходжу до цього поля. І ви побачите ці рядочки пшениці. От я не зайшов, вона посіяна. От. Теж, звісно, є десь, но он, якщо видно вам, отакі о рядочки пшениці, де посіяно просто по без обробітку ґрунту. Так що, та таке саме, це не то, що там Хорш сіяв, або ще у нас є, сіяли сівалка Елварті, так само з прикатками, у них такі самі сходи, навіть може, де після ріпаків вони сіяли. Теж там, ну, мінімальна, там, ну, може дисковка була, ну, зарані. Теж є рядки, є все. Так що отаке, отакі у нас випадки з посівами. Ну, як говориться, будемо опять знову вчитися. Це, звісно, це не показник, ну, я не знаю, як воно буде далі там. Ну, вже, як говориться, є рівномірні сходи рівні. Вже людям, як говориться, приємно подивитися, а мені зараз тільки потрібно надіятися там, ну, на якісь такі більш, більші дощі, на більшу вологу, що там десь в землі вона ще десь лежить, не, про, не проросла та пшеничка. Отакі вони ріденькі сходи, рвані. Там, де, я ж говорю, де твердіше, краще рядок, де м'якше, воно пролетіло нижче та вода. Нічого не зробиш. Постійно, ну я ж говорю, а без обробітку, ну була, була груда сильна. Не обробляв би теж. Як правильно було робити, я навіть не знаю. Ну, от тепер воно моє поле. Нема толком рядків, таке там зійшло, там зійшло. Лізе, звісно, зараз через, може, якийсь тиждень ще щось вилізе. Але це ж, як говориться, час. Там і морози можуть початися. Навіть во по краю, бачите, не видно нормально сходів.
Хоча край раніше завжди сходив. Ну що, таке во хочу, як говориться, відео, може комусь колись пригодиться в житті, що правильно, як його правильно було покласти те зерно, я навіть не знаю такого. Хотілося, кого-то розчитую, щоб воно було красиве, м'ягеньке, пушисте. А в оконцовці воно, бачите, як виходить. Що зерно осталось в сухій землі, а вода пройшла нижче нього. Нижче зерна. І воно далі продовжує там сидіти в сухій землі. Бо вже опять тих дев'ять міліметрів, це вже вісімнадцять пройшло, вже їх і нема. Опять знову сухо. А продуктивних дощів чи опадів не знаю, коли вони вже будуть. Їх і не обіцяють. Показує там по нуль п'ять, по півтора міліметра. Ну, це ж не. Тут потрібно хоча б міліметрів двадцять зараз, щоб прибило її і достало до, до зерна. Ну як не до зерна, а уплотнило почву, щоб була волога в землі. Ну що, таке відео. Будемо надіятися, що все буде добре. Я ж говорю, вже п'ятдесят першого тих дев'яти міліметрів пройшло більше двох тижнів. Маємо такі голочки, он лізуть. Отаке воно. Побачимо через тиждень, яке воно буде. Сьогодні вітра в нас нема, там показує знову на кінець неділі вітра сильні, бо були вітра. Все, поки всім до побачення. Слава нашим Збройним силам України, дякувати хлопцям, те, що захищають нас, бережуть нас від ворога. Все, всім пока, до побачення.